Як розрахувати необхідну кількість петель для вашого пледа? Спочатку ми розглянемо пряжу. Отже, у нас виробник на звороті етикетки подає необхідні дані. В 5 петлях у нас 10 см, в 5 рядах у нас також 10 см. Але це дані відносяться до виробів, котрі не використовувались та не проходили ВТО. Після ВТО дані дещо змінюються. Ниточку для в'язання ми дістаємо саме з середини клубочка. Так клубочок не буде дуже сильно вертітися та заважати вам в'язати. Найперше, що вам потрібно знати, це скільки петель задіяні у вашому візерунку. Наприклад, для утворення візерунку плетінка потрібна парна кількість петель 2, 4, 6, 8, 10. І до цієї кількості ви додаєте ще дві петельки, які являються кромковими і які завжди будуть пров'язуватися лицьовими. Це окремі петлі, які дозволяють при обв'язці не задіювати візерунок та зберегти його цілісність. Для того, аби визначити, скільки вам петель потрібно набрати в довжину, ви повинні набрати ланцюжок. Беремо спочатку, перевіряємо першу петельку і утворюємо ось такий кінчик. Далі беремо першу петельку, одягаємо на другу, другу витягуємо. І ось так ми формуємо кількість петель. Завершивши набір ланцюжка, нам потрібно перерахувати, скільки у нас тут петелек. Нагадаю, що, наприклад, для візерунку плетінка повинна бути парна кількість петель. Отже, ми рахуємо за верхні дольки косички 1, 2, 3, 4 і так далі. Далі беремо нашу метрову стрічку і вимірюємо цю довжину. Бажано починати вимірювати саме з другої косички, тому що ось ця перша косичка, вона заокруглиться і підніметься вгору. Отже, вимірюємо з другої і таким чином дізнаємося ту довжину, яка нам потрібна, набираючи петлі в ланцюжок. Далі нам потрібно сформувати петлі для подальшого в'язання. Так як у нас в першій петельці вже є петелька, ми, починаючи з другої, набираємо петлі з робочої нитки в цей ланцюжок. Отже, розвертаємо ниточку і ось так набираємо. Далі в'язання у нас відбувається справа наліво та зліва направо. Ми полотно не перевертаємо, як це відбувається при в'язанні гачка чи спицями. І наступний наш крок – це визначити, скільки ж рядів нам потрібно пров'язати. Також моя щира рекомендація: перед початком великого виробу зв'яжіть маленький зразок, по якому ви зможете оприділити, скільки рядів, яка довжина і яка щільність в'язання. Тому що, ось як бачимо, візерунок плетінка трішки стягує в'язання, тому що він доволі щільний. Після того, як ви пров'язали декілька рядів вгору, нам потрібно взяти наше полотно і ось так розтягнути, тому що 100% під час використання чи після прання воно потягнеться. Далі беремо нашу мірну стрічку і вимірювати кількість рядів ми будемо саме по кромковим, тому що, дивлячись на цей візерунок, дуже важко побачити кількість. Отже, прикладаємо до кромкової Ось у нас 10 см. І вираховуємо, скільки ж кромкових в цих 10 см. 1, 2, 3, 4, 4,5. Отже, ось цих 4,5 ряди я ділю на 10 см. І в мене виходить значення 0,45. Ось це значення 0,45 являється головним коефіцієнтом. Тобто це значення ми можемо множити на будь-яку довжину, чи то 50 см, чи то 150 см, будь-яке. І таким чином ми дізнаємося приблизну кількість рядів. Чому приблизно? Тому що інколи пряжа має різну довжину петелек, ніж зазначено у виробника, тому рекомендую вимірювати все ж таки мірною стрічкою. Ви коли пров'яжете, наприклад, 10-15 рядів, ви берете мірну стрічку, прикладаєте ось так до вже пров'язаної петельки і вимірюєте до кінця. Також враховуємо те, що по довжині, якщо, наприклад, ви будете робити обв'язку, то обв'язка додає декілька сантиметрів. Якщо це звичайна обв'язка, то там буде по одному сантиметру з різних країв. Якщо це обв'язка з пров'язкою, то, відповідно, це приблизно 2,5-3 см для кожного краю. Тому моя рекомендація: перед тим, як почати в'язати плед, вам потрібно знати, чого ви хочете. Наприклад, я хочу плед з обв'язкою. І я розумію, що мені потрібно вибрати довжину на 2 см менше. Або, наприклад, я хочу плед без обв'язки, тому я обираю відразу повну довжину. Це все потрібно враховувати, тому бажаю вам легкого в'язання.